У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Начувайтеся, московити! Українці лютують. Черговий волонтерський проєкт під назвою «Народна помста» розпочато.
Збираємо на українські дрони-камікадзе РЕМ-2. Буде бавовна, буде боляче. Чим більше зберемо, тим більше їх буде.
Замість паніки та відчаю волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко пропонують помститися росіянам, скинутися на високоточну ударну зброю для ЗСУ. І українці масово починають донатити на вендету. Наша відповідь іранським мопедам – пекельна зброя для помсти рашистам. Безпілотник РАМ-2 має електричний двигун, бойовий радіус дії до 30 кілометрів. Запускають дрона зі спеціальної катапульти. На розгортання такої вбивчої пташечки вистачає 10 хвилин. Гроші на ударні дрони для армії зібрали за добу. Волонтери сподівалися отримати солідну суму – 100 мільйонів гривень. Але народні пожертви перевищили заплановані цифри у кілька разів.
Станом на 12:00 сьогодні ми зафіксували 352 мільйони гривень зібраних коштів в рамках цього проекту.
Тож народна помста не за горами. Ще одним мегапроєктом фонду Сергія Притули стала партія бронетранспортерів, які мають стати надійною підтримкою українським захисникам у боротьбі з кровожерним ворогом.
100 мільйонів гривень за 9 годин. Це феноменальний результат, який, мабуть, під силу тільки нам з вами.
Це просто не вкладається у голові. За півтори доби українці скинулися на цілу бронегрупу та ще й знову перевиконали план. 18 серпня 2022 року фонд Сергія Притули приголомшив увесь світ неймовірною покупкою для української розвідки. Вона стала першою космічною операцією у світовій історії волонтерського руху. А почалася ця історія зі збору коштів на легендарні безпілотники «Байрактар».
Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари. І я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи.
Неймовірна кількість людей об'єдналася заради спільної мети – зробити нашу армію найсучаснішою та найкращою в світі. І як результат, за кілька днів українці дали грошей не на три, а на чотири народні байрактари.
Таке єднання українського народу приголомшує керівництво турецької компанії «Байкар». Вони відмовляються від оплати і дарують Україні три свої повітряні платформи безкоштовно. Тож на заощаджені 600 мільйонів за порадою українського космічного бізнесмена Максима Полякова фонд купує для української армії дещо фантастичне.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Ця історія ще далека від завершення, але вже можна впевнено сказати, українці змінили масштаби самого поняття «благодійність» і довели, що волонтерство не має жодних меж.